Боснійка Аїда Пашалич за фахом інженер-механік, але все серце віддає давньому ремеслу. У своїй квартирі в місті Зениця створює картини з вовна методом валяння. Здебільшого це барвисті пейзажі. З давніх давен у Боснії з вовни робили одяг, килими та панно. Уміння виготовляти повсть передавалося з покоління до покоління і було важливим джерелом доходу боснійських жінок. Нині ж традиція майже пішла в минуле.
Помітивши, що з часом зникають наші ремесла, я зрозуміла, наскільки важливо їх відродити.
Bilo mi je jako zanimljiva spoznaja kako su se izgubili vremenom ti stari zanati.
Мене тягне до мистецтва, і, гадаю, усі його види, зокрема традиційні ремесла, здатні вибудовувати мости між людьми.
Smatrala sam da je vrlo značajno vratiti ih u život,
Один із таких мостів – це зв'язки між старшим і молодим поколіннями.
a pošto sam ja uvijek jedna umjetnička duša,
Міський музей Зениці обрав майстриню для участі в проєкті «Made in». Він об'єднує тисячу ремісників, дизайнерів, а також фахівців у галузі культури та науки із шести країн. Програму підтримує Європейський Союз.
Мета проєкту – знайти нові історії та ремесла, які поєднують традиції зі створенням виробів, привабливих для сучасних споживачів.
To cilj i jeste ovog projekta, upravo to, da mi nađemo nove priče i nove zanate u nastajanju, odnosno spoj tradicionalnog i onoga što bi moglo da bude.
Також ми шукаємо цікаву та корисну продукцію, створену за допомогою традиційних методів.
Водночас Аїда не лише сама створює мальовничі картини, а й передає вміння іншим. Вона проводить удома майстер-класи для всіх охочих. Так жінка надіється врятувати старовинне ремесло від забуття.
a on je slikar inače i onda je slobodnog tog nekog.